Так, дивіться, зашарився на прийомочку. Є отака от бочка кубова. Офігенна, нульцева. Нульцева. От її характеристики. Хейдер. дві тисячі сьомий год, тисяча літрів, п'ятдесят С. А, п'ятдесят градусів, десять бар. Отака от фірма, не знаю, що це фірма, не фірма. Вона, короче, ну повністю нова. Кришечки є. Вон кришечки з неї. <coughs> Кран. Тут всі різьби. Короче, висотою вона, наверное, два з половиною метра. Да, два з половиною метра. Так вона повністю виглядає. Тут е, краники. От це краники, це цей наповнення, не знаю, як воно називається. Короче, все, все з нею чітко. Толщина, наверное, миллиметра чотири. Вес її около двохсот п'ятдесяти кілограм. Около двохсот п'ятдесяти кілограм. Ну, емкость хороша, вона оцинкована, це не краска. Е, Це именно вона оцинкована. Можна під воду, можна оце як розширитель, не розширительні, а типа теплоакумулятори. Тобто у вас повністю вже готово з усіми входами, виходами, он датчики, під датчики, під манометри, он вход, выход. Ну, короче, офігенна штука. Може кому під воду, може ще на яке хазяйство. Ціна її двадцять тисяч. Теоретично можна зробити доставку. Там деливері, хто як любить. Ну, бочечка класна, оцинкована. Он, бачите, зверху можна манометр вмантулити. Или отут пломби. Ну, короче, вона вообще даже ні разу не експлуатувалась. Ціна, повторяюсь, двадцять тисяч гривень. Це на прийомки. Вон, покажу вам так чуть-чуть. На прийомки. Це не в мене вдома. Ну, номер мені дзвоніть, а я вам покажу. По доставці щось придумаємо. Да, все. Дзвоніть, пишіть, кому інтересно. Торг, ну, будемо думати, обсуждати. Все, всім пока.